Привіт, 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 мене звати Гілля, я вас вітаю в продовженні Storyteller. Поїхали! В минулій частині ми з вами зрозуміли, що в нас тепер є якась диявольська собака, не знаю, що таке було. Ну, коротше, диявол у нас є, дивіться, і ми його пройшли. А також я подивився, що це означає, в нас таки ще буде більше. Ось, наприклад, ось Grief. Так, диви, воно отакого якось замальовано і нам нові нові завдання дають. Spouse reject each other. Тобто наші оці люди, вони відмовляються один від одного. Тобто диявол має щось зробити, щоб вони такі, типу, посварилися, да? Едгар кохає Ленору. Ленора втрачає Едгара. Едгар іде до диявола, диявол каже, іди сюди в пекло. І на цьому історія закінчиться. Я не знаю, що робити далі. Має бути так, що Едгар одружується на Ізабельці, Ленора на Бернарді. А потім в кінці вони такі, так а ми ж вже все. Йо! Так, дивіться, що трапилося. Жив Едгар, жила Ленора, вони кохали один одного, а потім прийшов диявол і намалював фотку Едгара на стіні. Ленора плакала, а потім він намалював таку саму фотку тільки Ленори на стіні, і тепер де наш Едгар плакав. Вони думали, що все, капець, ця фотка руйнує їхнє життя, і вони просто знайшли собі іншу пару. Вони одружилися, а коли знову побачили один одного, все, що вони могли згадати, це лише не фотку, а малюнок не пісю, а цього. Малюнок лиця малюнок побачили, більше не хотіли дружити. Все, кінець, не знаю, я не приймаю більше ніяких інших цих пояснень того, що тут трапилося. Рухаємося далі. Calamity. Щось, що трапилося. Everyone dies sad. Всі помирають сумними. Всі помирають сумними. Да. Ну нехай. Наприклад. Дивись, що ми можемо робити. Едгар, Ленора одружуються. Тепер дивися, Едгар думає, що Ленора померла. І що він робить? І помирає. Едгар помер сумний, правильно? Правильно. Ленора чи як це зробити краще? Чекай, чекай, чекай. Чекай. А якщо, наприклад, Ленора одружується на Бернарду? Да. Тільки отак не може. Вона має побачити, що Едгар від'їхав, правильно? Блін. Так, якщо, наприклад, ми оце заберемо. Ну, просто якщо воно зараз відійде, отакого візьме просто і відійде. Бернарду пофіг. Ну, серйозно, йому просто пофіг.
Треба, щоб якимось чином Бернард полюбив Ленору. Ленора померла, але вона померла не сумна. Це біда. Ленора, чого ти така весела? Ну диви, якщо просто Бернард помирає, ну зрозуміло, що він помирає сумний. Гаразд. Тоді, тобто тепер у нас помер хто сумний? Едгар сумний помер, в нас помер Бернард. Ленора щаслива собака залишилась. Диви, просто ну либиться. Ну тут треба, щоб ти сумна від'їхала. Едгар і Бернард, да, вони кохали до вони цьомалися, гаразд. Тепер мені потрібно, щоб що? Мені потрібно якось Ленору. А, підожди, а якщо Ленора прийшла, каже: Едгар, я тебе люблю, все! Диви, вона тепер сумна, вона пішла і померла. Бе, і все немає, все, -1, а далі ми знаємо, що робити. Далі наш ще й Девіл ось сюди йде. Каже: диви, твій Бернард від'їхав. І він такий: но, Бернард. І... Стоп, мене знову не вистачає. Кадрів не вистачає, кадрів. А, ні, нормально, нормально, нормально. І тепер Бернард приходить, каже: о, ні, який жах. І теж бе. Все! Алілуя! Добре! Ми таки змогли вплести сюди нашу Ленору. Це було непросто, я тобі скажу. Так, tragedy. Трагедія. Hunted for murder. Тобто її переслідували, ну, або його переслідували, я не знаю, за вбивство. Так, ну це ми заберемо. Бері-бері, давай спочатку, спочатку, спочатку. У нас було, ну, свадьба, звісно ж, Едгар і Девіль. Ну, цьомайся. І давай, і ви разом жили довго і щасливо, да? Ай, не хочете, як хочете теж мені, я ж не буду нав'язуватись, ви що? Так, в них все добре. Тепер дивіться, мені треба якимось чином, щоб вони що? Щоб вони якось або посварилися, тому що в мене є, бачите, в мене є ось отрута, але він ще з нею нічого не зробить, правильно? Тьфу на тебе! А що ти зробив з нею? Питання, якщо вона тепер отака отрута, то що мені з нею робити? Вони ж все одно її не візьмуть, правильно? Знай, треба, щоб хтось від'їхав. Ленора від'їжджає. Едгар такий: нє, Ленора, вип'ю я отруту. А вона якась непевна така, вона не отрута, а Red Hot Chili Pepper Sauce. Просто такого тобі. І він такий: не. Стоп. Я зрозумів. Ні-ні, диви, Ленора не від'їжджає. Едгар думає, що вона від'їхала, і він такий: нє, вертається до себе додомку, а там Ленора, а в нього все-таки, знаєте, розумієте, ну, все-таки гарячий соус туди-сюди, так. І такий: <laughs> Я очікував щось такого. Я думав, правда, буде по-іншому, але окей. І він її спалює. Диви, яка моська страшна. І що? Hunted, hunted! І вона потім отакого, да, за ним. О, прикольно! Єдине, що я думав, що вони якимось чином, можливо, обидва цей. Слухай, а Hunted for Murder, а може вона хантиться за devil ом? Не може, блін, було б прикольно. Ну, окей, нормально, нормально. <laughs> Так, далі. Так, Duplicity. О? Відьма знімає закляття з принца. Добре, ми з вами отримали ачівочку. Ми молодці з вами. Не знаю як, але хай буде. Так, що ми маємо? Heartbroken Frog. А, дивися, поламане серце у жаби. Ідея, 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 ідея. Тобто, як було раніше? Йому не подобалася оця. Вона його перетворювала в жабу, правильно розумію? Отакого було раніше. Та-да-да-да-да-да-да. І далі вона ж його і лікувала, так було. Все, я згадав, я просто це прибрав, а тепер я згадав. Да. І вони такі далі цьомики-цьомики робили, правильно? Ой, не так. Чи так? Чи може цьомики-цьомики? О, да-да, отакого було раніше. Тепер, я так розумію, мені треба зробити, щоб якимся чином наш диявол підкакав! Ну, підісрав їм, тобто маю на увазі. Зробив велику вонючу купу лайна їм туди, ось сюди, просто наклав такого. Отакого наклав просто, диви. І дай вгадай, вона тепер сама перетвориться, да? Ага! Ага. <laughs> Диви, як прикольно. <laughs> І диви, тепер жаба така не хоче цьоматися. Прикол, слухай. А що, доволі забавно вийшло, як на мене. <laughs> Досить забавно, так. Стоп, що? Що? Я що, не все про... Та не може бути. Ось, диви, не треба мене на цей накручувати. Ось. Fingerprints ще й у нас завдання є. Я вже думав кінець, уже капець думав. Все, приїхали. Так. Butler gets shot. Батлера застрелили. Холоднокровно. З пістолета. Так, яким чином? <laughs> Так прикольно. <laughs> Ай, не знаю, я просто щось прикольно. Так. А що ти тут можеш робити? Нема пістолета. А, нема. Треба, щоб пістолет був, правильно? Чекай, а що він може робити? Нічого. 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 Тільки батлер з пістолета може, але він не вбиває його. Тоді питання, а що диявол може зробити з пістолетом? А, диви! Він бере пістолета, не справжнього, а замінює його на бластери із зоряних війн. Ну, або, ну не знаю, ну він схожий такий. І тепер наш батлер бере пістолета. Він хоче вбити барона і каже: «Бебеш!» Барону такі жарти не подобаються. Так, питання. Може реально барон думає, що це не жарт, що він його хотів вбити, але в нього не вийшло? Барон має піти і забрати пістолета. Пістолета немає. Чого? Того, що пістолета ще не поклав назад наш диявол! Він бере назад справжнього вже пістолета і іде, і вбиває. Давай так, отак собі батлер поставимо. <laughs> Диви, який він, мені підмінили пістолета, дали не справжнього бе-бе-бе. І пащ! І пащ. Оце і да, і пащ. Ти це, падло, заслужив. Ну, чесне слово, не кусай руку, яка тебе годує. Що тобі барон поганого зробив? Так, йдемо далі. Що нажимати? Що нажимати? Сюди нажимати. Нічого нема. Ось о, диви, Revenge, my sweet revenge. Що ми маємо? Duke shoots his wife. Дюк стріляє в дружину. Питання, чого ти стріляєш в дружину? Ти ж мертвий. Так, треба, по-перше, щоб Дюк не помер. Далі. Нам потрібно, щоб щось трапилося. І Дюк був розсерджений. Може, дружина? Знаю! Дружина побачила, як Дюк цьомає диявола! Дружина пішла, взяла пістолета і убила диявола. Або дюка. Ні? Вони, походу, їм обом не подобається. Я зрозумів. Окей, треба убити диявола як? Ну він не вбивається, диви. Ну що це за несправедливість? Блін. Ладно. Може батлера вбити? На всякий випадок, ні? Ай, диви, ну нічого, батлера не виходить, в неї не виходить. В кого? Може в дюка вийде вбити диявола? Ой, не то, не то, не то. Дюк. Диви, всі косі в сім'ї, боже, що ж таке? Чого ви попасти не можете?
Окей, а якщо диявол наблюдає, як дюк цьомає... Як дюк нічого не цьомає. Я думаю, хотів сказати, як дюк цьомає дучесу, але походу нічого не цьомає. Так, дюк бере пістолета, він хоче вбити цю картину. Приходить. Але прикольно. Диви, тобто він вистрелив. Зараз. <laughs> Але не попав. Клас. Слухайте, ці малюнки просто супер. Ні. Я так розумію, щоб він убив свою дружину, дружина має прийти сюди. Да, ось о. Тобто, умовно кажучи, він думає убивати оцю картину, де ховається диявол, а диявола там ж немає, туди приходить дучеса, ну вона любить подивитися у всякі дирочки, дурна, а там уже немає. І він такий, пиш! Ну, блін. Ну, блін. Дивись, куди стріляєш, теж мені. Так, далі. Тут нічого нема. Так, punishment! Добре, Адам dies twice. Адам помирає двічі. Адам помирає. Давай заберемо звідси взагалі тоді оцю, того що тут взагалі немає, правильно? Логічно, він з'їдає, він помирає, він воскрешається, він з'їдає, не хоче їсти, да? Козел? Тоді логічно, що? Ха-ха! Отримуй! Козел, диви! І ми такі хі-хі! Ха-ха-ха! Так, я тебе зрозумів. А, диви, Адам каже, я не буду більше їсти яблука. Та як його змусити їсти яблука? Не поняв, а що ти зробив? Так, по-перше, я хочу оце зробити, я не знаю, що буде. Нічого не буде, він не може. Е? Слухай, а якщо ти воскреснеш? Алілуя! Уявляєте собі, диявол воскрес. <laughs> Так, ні, тихо, тихо, я хотів, в мене була ідея, я її втратив. Тихо, тихо, тихо. Точно! Ідея в чому? Що Адам воскрешається, Адам більше не хоче їсти яблука. А диявол... Ну диви, от що він робить? Що він? Маслом його помазав чи що? Від цього воно не стало не яблуком, точніше. Ага. Ага. Отакого, значить, да? А тепер поясніть мені, будь ласка, сфігалі ти ще раз з'їв це яблуко?
Ти тупий чи що? Ну воно ж просто пофарбоване. Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Все, до побачення. Логіка пішла погуляти. Нічого нема. Нічого нема. О! Годот! Так, they all die. Вони всі помирають! Від чого? Від старості чи що? Nope, так не хоче помирати. А, диви, диви, диви. Тобто диявол приходить, надрубує дерев'яху. Дерев'яха падає на голову Тайні, і він від'їжджає. Наший Хейті бачить, що Тайні від'їжджає, і думає, а що далі? Він не знає, що робить, що робить, що робить. А, диявол починає далі вирощувати це дерево. Ану, чекай. Диви, воно реально росте. Ой, назад, назад, назад. Так, тихо. А може його треба ще раз полити? Угу. Я зрозумів! Він його розпиляв, воно вбило Тайні, він його виростив заново, підпиляв, воно вбило Хейті. Всі помирають, щасливий кінець. Ну-ну, ну-ну. Так. О, диви, диви, диви. 6, 6, 6. Last straw. Остання соломинка. До речі, це ж останній рівень, так? Блін, це останній рівень, чого так швидко? Так, король imprisons queen. Тобто король саджає в тюрму королеву. В нас є... Ага. Король. А, не король, лицар! Та що ж ти мені, я прочитав king, тут knight написано. Тобто лицар сажає королеву. За що? Каже, вийди за мене, не вийди, тоді я тебе візьму і посажу в клітку. Не посадиш в клітку. Хто тебе хоч... Я зрозумів. Я знаю. Ми з вами це знаємо, як зробити так, щоб вони одружилися, правильно? Але питання к тому, як зробити так, щоб вони потім посадили одне одного. Він приходить і рятує королеву. Вони одружуються, у нього тепер є корона. Не... А чо ні? А, в неї нема корони. В неї нема корони. В неї нема корони. Тихо. А в мене є ідея. А диви, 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 диви. Її сюди викрадають, а лицар про це не знає. Лицар приходить на могилу, начебто королеви. Диви, і він думає, що її немає. Тепер лицар думає, ну раз нема королеви, а треба, щоб був король. Він себе коронує. Потім. А якщо... А ти можеш її випустити? Ні, не можеш. Ну випусти, ну випусти її.
Може, лицар випускає? Так, лицар знаходить її, він її впускає. Вона злиться, каже, ти, падлюка, корону в мене забрав. Капець тобі, просто бере і В неї нема корони. Вони одружуються. То, що вона хоче корону, але ви бачите, вона зла така, вона така, ах ти ж лицар, ти скот. Я тебе запам'ятала, я тобі в тапки накакаю. І бере просто і його execution. Ні, стоп, стоп, стоп. Ідея в тому, що лицар має щось... Оці сміхи ваші. Має щось оце, за це, закрити її. А він може щось зробити? <laughs> А оце класно, диви, як прикольно. <laughs> Блін, крута малювака, мені подобається. Так, ні, ми це не робимо. Ми що робимо? Може диявол, може... Ага, диявол ламає оцю штуку. Вона намагається його убити, але в неї не виходить. Тепер він на неї злий, і він її закриває в буцигарні. О, написано, що ми пройшли всі рівні диявола!
Є-ха-ха-ха-ха!
Ой, блін! Ну, і все. Диви, як прикольно. Класно, блін, ми це зробили. Така коротенька серія, але нічого. Всі рівні пройдені. Я не знаю, я буду чекати на продовження, тому що, ну, блін, це так класно. А ще я бачу, що тут дуже багато всяких оцих є штук незакритих, да? Ну, блін, я не знаю, ми вже всі рівні пройшли. Що, якщо, я так розумію, їх можна всі отримати, якщо там щось покрутити. Але то вже таке. Якщо думаю, якщо вам захочеться подивитися, ви це можете знайти онлайн в інших ютуберів. А я ж вам просто розказую історії. Якщо вам сподобались мої історії, лайкусики, підписуйтесь, якщо не підписалися, і до наступної зустрічі. А зараз, як завжди, па-па!